Протокол номер сім. Присутні товариші Курбас, Кудрицький, Тягно, Крига, Лішанський, Макаренко, Ирій, Усенко. Порядок денний. Продовження визначення основних дефінітивних понять. Органічний стан обробленого матеріалу або новий стан його організму – це фактура. Недостатнє визначення. Ця дефініція цілком відповідає визначенню, яке ми дали, тільки не так, як ми розуміємо. Весь процес обробки матеріалу в цілому – це також фактура. Фактура – це нагадування про самий факт існування матеріалу. Це стосується того, що матеріал все-таки лишається собою. Дерево – це дерево, нагадує про його природу. Це не потрібно для нашої практики. Ми не ставимо на це наголосу. Це не напрямок наших думок. Фактура – це стан матеріалу. Ми дійшли до іншого визначення. Там наголос на процесі творення, у нас на факті цільового призначення. У нас орієнтація на глядача, і вона тісно пов'язана з самою природою театру, з його історією. Можемо внести таку поправку. Стан матеріалу – це краще як сума знаків. Стан матеріалу організований – це особливий стан матеріалу. Стан матеріалу дає поправку, яка у нас не підкреслена, дає розширення, яке потрібно підкреслити. Стан матеріалу для викликання у глядача асоціації певної реальності – це фактура. Чи це віднесено до визначення фактури взагалі, чи лише фактури театру? Чи все ставиться з метою викликати асоціації певної реальності? Чи потрібна часом сама реальність? Шмайн. Курбас. Гадаю, що до фактури взагалі. Кудрицький. Для театру це реальність, реальний засіб, продукт його виробництва. Курбас. Все реальність. Але в театрі не те реальність, що є, а те, що означає. Те, що доходить до глядача. Ось приклад – психологічний театр. Його реальність – психологія, переживання. Тут уся річ у тому. Конструктивісти думали, ніби роблять речі самі по собі, як певну реальність, самодостатню і доцільну в своєму призначенні, як усякий індустріальний продукт. Але що було на ділі?
У великодушному рогоносці маємо конструкцію. Вона викликає у глядача асоціацію абсолютно не того, що є, а асоціації дуже підкреслені в самій формі конструкції. Той момент, який викликає враження справжнього будинку. У конструкції подано двері, вікна, характер архітектонічний на зразок будинку, на зразок лісництва, дуже виразно. І річ у тому, що був винятковий момент у театрі, коли вживалися справжні автомобілі на сцені і взагалі справжні речі. Автомобіль він ними лишився, але побудова, наприклад, у лісі, ворота, на яких написано «садиба», стоїть справжня оранжерея, шибки, справжні вазони. Ворота, що на них на кальці написано «садиба», на сцену виноситься паркан із забитими в нього цвяхами, міст, що висить на тросах, і він також зроблений із дерева. Це викликає асоціацію довгої дороги. В принципі, ця умовність аж випирає. Побудувати театр на м'язових напруженнях і реакції, на біомеханіці. Це для однієї постановки добре, але це не принцип театру. Ще має значення, де ми дивимося. На фізкультурні вправи як такі або в цирку, момент ризику, небезпеки. Там, де моменти фізкультурні, циркові, там це схоже як залізо на залізо, дерево на дерево, як матеріал. Але в театрі я не знаю навіть у такого конструктивіста, як Мейерхольд, не знаю жодного випадку, де б він міг обійти цю умовність. Мені здається, що де тільки викидається названий момент, там уже починається виробництво речей домашнього вжитку. Лішанський. На полотні Пікассо бачимо тирсу, недопалки. Вони там як самоціль, як показ комбінації матеріалу, але без претензії. Курбас. Справа в асоціації, в уявленні про якусь річ, про те, що вона з себе має уявляти. Відчування, чи це асоціативний процес? У Пікассо це чисто естетичний момент, і він саме завдяки впливу таких комбінацій матеріалів викликає певне враження, аж до фізіологічного. Це мистецтво відчування. Деякі зміни треба внести у визначення нашої фактури. Тут важлива не тільки сума умовних знаків в одній площині, площині самих знаків як таких. Ми не можемо прийняти такого визначення «стан матеріалу». Воно голе. Це умовність знаку, повсякчасний стан матеріалу. Сам стан матеріалу – це щось одне, що вже цілком зрозуміле. Наприклад, стан розплавленості, стан розуміння якості. Наприклад, актор – це матеріал для театру. Чи його стан першорядно важливий, чи мають важливість ці знаки?
Стани матеріалів бувають різні. Це визначення для театру Станіславського. Нам важливий стан матеріалу в певних перипетіях мінливості. Потім ще є такий момент, чи не віднести б нам до фактури ще й обробку матеріалу? Значить те, що в мистецькому продукті відводиться певне місце самій техніці обробці матеріалу. Це можна поширити і на самий процес роботи. Ми мусимо мати одне визначення – фактура слова, духу і так далі – це складові частини, і про них можна так говорити. Не треба для них знаходити нового визначення, бо це значить розбирати фактуру за частинами. Процес обробки має певне значення для самої фактури, для того, що сприйманню глядача підноситься. Це вірно. З живописом можна було б це питання поєднати. Далі матеріал як такий. Він подається в певній відповідності до своїх властивостей, своєї природи. Це також може бути те, що треба підкреслити. Треба додати до нашої дефініції ще момент самої обробки, оскільки він відбиває до певної міри форму, а форма – це також частина фактури. Тут важливо вийти з тієї концепції театру, яка у нас склалася з самого початку. Її треба розбити на три частини. На те, від чого відштовхуємося, на саму фактуру, тобто на посередній момент, і сприйняття глядачем. Ми дивимося на театр як на щось таке, що існує тільки при наявності глядача, який сприймає рухомий матеріал, а також знаків, що посереднє повинне бути зроблене і від чого цей процес відштовхується. Оскільки цей процес є тим, що ми називаємо театром, цей динамічний факт не статична установка, яка була в театрах старих. Оскільки ми так не підходимо, ясно, що нам потрібне таке визначення фактури, яке охопило б цілість цієї посередньої ланки. Ми думали, що цілість, і може воно так і є, що цілком вичерпується сума умовних знаків, комбінованих для викликання у глядача асоціації з певною реальністю. Отже, наявність певної піднесеної реальності і знаків, що її викликають, дає достатні асоціації. Коли подумати добре, то тут все-таки дещо пропущено. Тут момент умисності пропущений в усій цій дефініції. Але є речі, що не належать до умисності, оскільки вони зумовлені просто природою. Наприклад, природа матеріалів, те, що відбувається у фактурі від самого моменту обробки, те, що в живописі називають слідом долота. Нам треба пам'ятати, що в нашому поділі немає місця для техніки. Коли ми так поставимо питання, як ставили, воно не буде повним. Мусимо доповнити. Техніка взагалі ширше обробляє матеріал.
Нам треба дати таке визначення, щоб воно охопило всю цю посередню ланку. Комункультівці ділять мистецтво на ідеологію і фактуру, і більш нічого. Нові конструктивісти відзначають у мистецтві три моменти – економічний, соціальний і формальний. Це чисто естетичний ганч. Справа в тому, що не існує театру без сприймання. Матеріал у новому стані умовного знаку, мета якого викликання у глядача асоціації певної реальності. Справа обробки матеріалу є фактура. У фактуру входять багато речей, що не фіксуються. Фіксовано входять дія, форма. Справа тут не у фіксуванні, а в самій обробці. двадцяте березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.